Друзі, вітаю вас на своєму каналі Барвиста Пані. Мене звуть Валентина. Ну, от розумієте, як завжди, як тільки я починаю свої відеозйомки, починаю десь щось деренчать, взагалі стає так шумно. Я маю надію все ж таки, що мікрофон мій поряд, і ви будете чути тільки мене. Дівчатка, привіт! Привіт, мої любі підписниці. Я хочу вам всім подякувати тим, хто мене підтримує, тим, хто пише свої коменти, ставить подобаєчки. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то обов'язково підпишіться. Перевірте, чи підписані ви, чи поставили чи подобаєчку мені, а може вам дійсно я буду у нагоді, я вам буду дуже цікаво. Як сьогодні вияснилось, я познайомилася з дівчинкою з каналу «Знов розпускаємо» Анастасії. Дуже приємна дівчинка, ми так гарно поспілкувалися, і як вияснилося, що вона на мене вже підписана на мій канал, і вона <laughs> вже зі мною знайома. От бачите, а я її так ще нещодавно позустрічала, її канал, і тому підписалася у підтримочку теж, тому що я розумію, що це дуже важливо, це нам приємно, зворотній зв'язочок. Особливо, коли, знаєте, щось робиш і потім розумієш, а чи не дарма ти це все цим займаєшся. Да, дійсно, треба бути готовим до будь-яких подій, до будь-якої ситуації, але ж хочеться і зворотнього зв'язочку, хочеться і коментаря, хочеться обов'язково підтримочки. І розуміти, чи потрібно робити те, чим ти займаєшся, чи не потрібно <laughs> витрачати на деякі речі час. От, наприклад, як я зараз до вас хочу звернутися з питанням, бо в мене дійсно якийсь такий час настав, що я не розумію, як треба рухатися далі, чи потрібно мої комусь майстер-класи. Це цікаво. Останнє відео дуже вам сподобалось, я так розумію, судячи з коментарів, і наш Портосик вам сподобався. Портосик. Заяць, привіт! А що ти звернувся калачом? М? Ти втомився? По кущам лазив на городі. <laughs> Я так розгублена, що я не знаю, що далі робити. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, в яких ви пишете, що в нас затишний садочок, в нас класна команда з чоловіком мене і Портоса. Дійсно дуже приємно, коли ви можете затишно посидіти, Передивитися відео, надихнутися, заспокоїтись і отримати якесь задоволення. Чи потрібне такі відео, як, наприклад, майстер-клас і експрес-майстер-клас? Чи потрібно витрачати свій час на те, щоб знімати такі відео? Бо по переглядам, по аналітиці я передивляюся, я розумію, що вони не дуже заходять. До речі, сьогодні знов піднялося відео стосовно цього кардигану. І я щось так згадала, коли почала одягати це поло, то я зрозуміла, подивіться, це ж один колір, і, в принципі, можна ще спробувати поло одягнути під цей кардиган. Вони, звісно, не зовсім пасують одне до одного стилістики моделі, але ж по кольору дуже вони підходять одне до одного. То, думаю, може, дійсно треба спробувати одягнути якісь брюки і поверх одягнути цей кардиган. На цей кардиган, дівчата, є експрес-майстер-клас, є розповіді про нього, як я його в'язала. Це саме кардиган йде із моделі журналу Лана Гроса Філаті номер 67. Але ж я його переробила під себе, під свою модель, яку я хотіла зв'язати дійсно такі, як осінньо-весняний, так і літній. Тобто пряжа може бути різна. Тобто, дівчатка, всі ці моменти я розповідаю у тому відео. Я залишу посилання на це відео, і кому буде цікаво, то ви можете передивитися і вже почати в'язати собі таку красу. Бо зараз почнуться якісь такі прохолодні дні, вечора вже вони такі не теплі. Якщо зраночку прохолодно і ввечері прохолодно, то якраз такий кардиган буде саме вам доречним. Ну і поло таке ви теж можете зв'язати, ще встигнути, бо його можна зв'язати не тільки з коротким рукавом, а й з довгим рукавом. Поло я сьогодні одягнула на манекен, для того, щоб можна було трошки розповісти про нього. І зразу хочу сказати, що це буде не експрес-майстер-клас, це не буде майстер-клас пошагово. Просто дам інформацію, якою ви можете скористуватися. Ну, а від вас я хочу почути, чи дійсно потрібно чи майстер-клас пошаговий, чи дійсно потрібен хоча б експрес-майстер-клас для початківців, чи взагалі він не потрібен і вистачає тої інформації, яка є. Ну, а від того вже, що ви мені напишете, я потім вирішу, чи цікава вам саме така модель цього поло. І поло, як я вже сказала, то можна його змоделювати і зробити його не тільки з коротким рукавом, а ще й з довгим рукавом. Дівчат, манікен в мене 46-48 розміру десь так. А саме поло, воно 50-го розміру, і ви бачили на відео і фотографії, що воно на мене навіть трошки якби вільненьке. Якби я зараз в'язала ще раз, то я все ж таки зв'язала його на розмір менше. Але ж я розраховувала, що пряжа буде бавовна, і вона після прання все ж таки трохи підсяде. Ні, такого не трапилося, тому хочу трошки розповісти про пряжу, про модель і почути від вас, чи потрібна дійсно додаткова інформація стосовно цього пола. І так, дівчатка, в'язала я з пряжі дві в мене ось ці бабіночки. Одна бабіночка — це Мікропаєтка на бавовні. Метраж десь 800-850 метрів, вона дійсно маленька і в золоті. А друга це теж 100% бавовна і з намистинами. Кольорові намистини, по кольору ми бачимо, що пряжа дуже схожа одна до одної. Зразу планувала в'язати саме з намистин. Ну, тут метраж, дівчата, ніхто не скаже, тому що точно, ну, десь орієнтовно 360-380 метрів на 100 грам. Тому що продається це бобінами. Я бачила в інстаграмі є деякі сторінки, які займаються продажем такої пряжі, і вони розмотують одну бобінку напополам, тому що одної бобінки не вистачає. Дівчата, в мене, зараз я вам розповім про те, скільки в мене пішло пряжі якої, щоб ви розуміли, що в принципі вам бобінки вистачить. Це як було з кардиганом, який я вам тільки що показувала, там теж я думала, що ну не вистачить. Ні, дівчата, все вистачило. <laughs> Все ж таки бобіна пряжа, вона має унікальні такі <laughs> можливості. Так, дівчат, і одна пряжа, і друга пряжа – це виробництво Китай. 100% бавовна, 100% бавовна, але, дівчат, з'явилася пряжа, яку нам рекомендують як 30% шовка і 70% бавовни. Знаєте, вона дійсно має такий класний блиск, і тому я навіть не знаю, я вже казала в якомусь відео, що я не можу, в мене немає однієї пряжі і іншої пряжі для порівняння. Коли запитуєш у продавців пряжі, ті, що займаються саме цією пряжею, вони чомусь мовчать. Але ж раніше давали це як 100% бавовна, вона має блиск, зараз це дається як 30%, я вже сказала, 30% шовку, 70% бавовни. І, до речі, коли я дивилася на Аліекспресі, на китайському сайті, то там теж стала така даватися інформація. Раніше давалась 100% бавовна, писали іноді, що це марсалізована бавовна, зараз дають як 30%, і вона стала шовка, і вона стала чомусь дорожче. Чому так, я не знаю. Зробити якийсь доказ, тому що відрізняється одна від іншої, я не можу, тому що дійсно в мене немає можливості порівняти одну з однією. Якщо б купити дійсно у одного продавця дві ці однакові пряжі, але ж різних за складом, то можна було б якось про щось балакати і порівнювати. Так, дівчатка, і я поєднувала їх разом, тому що мені Саме з намистинами пряжа вона подобається дуже, але ж вона в одну ниточку, в одне складнення, вона дуже затонка, і в'язати її спицями, наприклад, там 2-2,5, в мене на цілий такий великий виріб не вистачило б часу, це по-перше, бажання такого не було, і по-друге, все ж таки вона була б дуже затонка. В 2 іноді пропонують в'язати. Ну, знаєте, не дуже хотілося, щоб вона була дуже товста. Якщо на светрик, то да, якщо на таке поло літнє, то не дуже. Підібрати по кольору, ну, все, що я знайшла в себе, це ось ця. Немає такого меланжу, вони настільки разом по кольору класно поєдналися, що все чудово і лягло. І на мої ось ці дві позиції пряжі разом, то, що я в'язала, в мене, я підбирала спиці при моїй щільності 3,5. Тобто я в'язала спицями 4 кубічні, це, як звичайні спиці, 3,5. І, дівчатка, з намистинами в мене ушло 240 грамів, а паєтки 110 грамів. Тобто разом десь у мене пішло загальна вага 350 грамів. Якщо ця бобінка йде, наприклад, вагою 350, 340, 370 грамів, то вам вистачить ось цієї бобінки на таке поло, якщо ви будете поєднувати. Так, якщо ви навіть будете в'язати в одну ниточку і будете, наприклад, в'язати спицями 2,5, то я думаю, що вам до 50-го розміру вистачить все ж таки на таке поло. Ну, хто хоробрий, <laughs> той може спробувати. Я не така хоробра, і я вирішила не витрачати час на в'язання такого дуже тонкого виробу, тому я поєднувала ось так. Ну, чудо, на яке я мала надію, не здійснилося. Тобто я все ж таки міркувала, що якщо я їх поєднаю, тут бавовна і тут бавовна, то після прання воно може дати усадку. Хоча я працювала і з цією пряжею, і з цією пряжею я теж працювала окремо, і вони були обидві ці пряжі разом з хутром норки в цьому кардигані, який я вам сьогодні вже на початку відео показувала. Нічого не підсілось, все було добре, все було нормально, але ж там було хутро норки. І тут я міркувала, що може, якщо нейлон там не дає таку усадочку. Хоча, ви знаєте, дівчата, для інформації, дівчатка іноді пишуть, що нейлон все ж таки дає усадку і виріб трохи підстрибує.
Я цього не помічала в своїх виробах, але ж дівчатам я довіряю, і тому я склоняюся до того, що якщо десь така інформація пройшла, то треба її теж враховувати обов'язково. Посадку не дала, все воно навпаки після прання трохи підрозтягнулося, підвитягнулося. І в мене довжина стала виробу 60 см, а 50 см це по півобхват мого тіла. Тобто, якщо рахувати мій розмір, то в мене розмір 110 і повинно бути десь 55 см. Але ж, дівчат, воно настільки дуже класно тягнеться, що якщо так подивитися, то воно так більш довге. Коли я одягаю, то воно приймає форму на мені і навпаки становиться ще трошки ширше. Ну, ось так веде себе полотно. Воно таке м'якеньке, воно лаконічне, шовковисте дійсне. Я не можу сказати, що воно не тримає форму, ні, воно форму тримає, але ж ну, ось така цікава річ вийшла, що дійсно, коли я одягаю на себе, тобто отак от висить, да, воно таке, кажеться, таке довге і вузьке. Коли кладу на поверхню якусь, на стіл, заміряю, то в мене тут десь взагалі виходить десь 46-48 сантиметрів. А взагалі-то в мене розмір, ж кажу, повторюся, в півобхват, обхват в мене 55, а обхват в бедрах і в грудях я 110. Ну, про талію, я кажу, я тут не згадую, тому що воно полотно ровне. І давайте трошки по самій моделі, як я її в'язала. Тобто тут вточний в нас практично рукав <laughs> шовний, але ж трохи схитрувала я. І виріб в'язався окремо деталями, тобто є передня частина і задня частина, спинка і перед. Почала я в'язати зі спинки. Внизу в нас резиночка, потім йде отакий візеруночок, потім лицева гладь, і далі візерунок йде ось тут. Скоси плечей я робила, і передня частина в мене зв'язана так же ж само. Поєднувала тут плечі методом трьох петель, для того, щоб воно було більш таке рівненьке і менш було грубих цих швів. Бокові шви я зшивала голкою, тобто тут шви є, це не дивлячись на те, що я не полюбляю шивні якісь свої, ну, будь-які вироби, і тому я стараюсь все ж таки або імітувати шов боковий, або взагалі його не робити. Тут в'язалась окремо передня і задня частина. Ну і передня частина поділялася потім, в'язалась точно так же, як спинка, знизу вверх до цієї частини. Потім вив'язувалася одна частина передньої частини, друга частина з урахуванням ось цієї вставки скласти. Да, можна зробити ще, звісно, на гудзиках, але ж я цього не робила. Мені здавалося, що тут вже гудзиків було дуже і так багато. Я взагалі, коли міркувала, з чого в'язати, да, чи було б воно класне поєднання, коли в'яжеш і намистини, і паєтки. Дуже класно вийшло, багато нічого немає, тобто взагалі супер. На кардигані я це теж бачила, але ж на кардигані там хутро норки, воно перекривало трохи оце все. А тут воно явно дійсно видно і ну, нічого немає лишнього. Я не викладала, не витягувала зовні намистини, тобто з виворотньої сторони теж намистинки в нас є, тому їх тут не так уж і багато, і вони дуже дійсно гарно поєднуються разом з паєтками, хоча паєтки, мікропаєтки, вони, як я вже казала, в золотому кольорі. Дівчатка, спочатку я зв'язала планку з однієї сторони, потім з другої сторони. Якщо ви плануєте в'язати все ж таки на гудзиках, то раджу вам зробити зразу, розрахувати, з якої сторони у вас будуть гудзики, з якої сторони у вас будуть ваші дирочки для гудзиків. Чи потрібні вони вам, тому що я тут не бачила з-за того, що в мене тут і бісерини, і намистини, а ще і гудзики. А плюс є ще і те, що пряжа така, що вона трохи якби не дуже гарно тримає форму, і щоб це все не поїхало, щоб це все не витягнулося і, ну, якось зберігалась зовні вся краса, яку я планувала тут залишити. І потім далі вже, коли вже вив'язана була одна планка і друга планка, то в'язалась по колу, набирались петельки і вив'язувався цей ворот. Але ж ворот я вив'язувала, бачите, ось тут я додавала ще петельки для того, щоб його, цей край розширити і зробити його більш таким, ну, гарної форми. Ну, а потім уже, дівчатка, рукава втечні, але ж я не вшивні, я їх не вшивала, я їх починала звідси в'язати, і ось таким чином, скороченими рядами, я їх в'язала.
Далі в'язала ту довжину, яка мені потрібна, і тим візерунком, який вам потрібен. Тобто і рукав в мене в'язався по колу. Дівчатка, рукав ми можемо в'язати повністю ліцевою гладдю, без цього візерунка. Можна його зробити довгий і залишити наприкінці, наприклад, ось частину ось цього візерунка, який тут у нас внизу є. Можна просто зробити, як я вже казала, ліцевою гладдю і резиночкою. Дівчат, ще в мене в процесі в кошику ось чергове поле, яке я закінчую, залишила тільки зв'язати, дов'язати ворот і зв'язати рукава. Це буде трохи менш все ж таки розмір. Не планувала я, боже, як блищить. <laughs> Отак от сонце сіло і отакий блиск з'явився. Не розраховувала я в'язати чергове поле знов з блиском якимсь. Ну, так сталося, що я говорю, так сталося не так, як гадалося. Тобто в мене знов прийшлось міксувати, от бачимо ми пряжу, вона зміксована, ну, тому що в мене знов по метражу я не виходила, і це вже окрема історія. Єдине, що мені треба розуміти, чи потрібно робити майстер-класи на такі речі, от як я зараз в'яжу. Це буде поло, ще одне, потім ще хочу ще додатково зв'язати поло з іншої пряжі. Там в мене планується поло із оперетного шовку з довгим рукавом. Там буде інший візеруночок, там трошки буде інша моделька, ну, але ж я хочу все ж таки розуміти, чи потрібно на такі речі робити майстер-класи, тому що дивлюсь по переглядам і аналітики свої, що майстер-класи, вони дуже погано передивляються, дівчатка, дуже погано заходять. І чи треба мені витрачати на це час, чи просто давати таку загальну якусь інформацію. Тому, дівчат, я чекаю від вас зворотнього зв'язочку. Пишіть, будь ласка, що вам потрібно, що вам більш цікаве, чи експрес-майстер-клас, чи достатньо цієї інформації, яку я вам даю, як в цьому відео. А може потрібно взагалі майстер-клас, який повністю для початківців, і це буде вже в телеграм-каналі закритою групою і з відео пошагово. Дякую вам, дякую, що були зі мною. Чекаю від вас коментарів. Не забудьте підписатися, якщо ви не підписані, поставити подобаєчку. І вибачте за сьогоднішню таку відеозйомку. Ну, маю надію, що все ж таки на відео все <laughs> видно. Але ж, ну, так от трапилося, що сьогодні в мене було дуже-дуже мало часу, і для себе, я ж кажу, таке якесь в мене розочарування, А на правильному ли я шляху, чи потрібно взагалі витрачати час на такі відео, які я робила раніше. Всіх вас обіймаю, бережіть себе. Пока-пока.